Поліна Вєтрова, наша гостя, фонд «Інший простір», «Інна Przestrzeń».
Fundacja Inna Przestrzeń, a konkretnie Akademia Młodych Architektów i Architektek będzie naszym tematem przewodnim, gdyż Polina jest koordynatorką tego projektu.
Так. Поліно, але перед тим, як будемо тебе розпитувати, як долучитися до академії і чого можна навчитися в ній, скажи, будь ласка, чим займається фонд «Інший простір»? З того, що я знаю, це найстарший фонд у Польщі, або один із найстарших. Так, Марчине, бо ти мені таку інформацію продав.
Jeżeli idzie o Fundację Inna Przestrzeń, to jest to naprawdę NGO z taką bardzo bogatą historią. Organizacja pozarządowa, jedna z najstarszych działających w Warszawie, tak mi się wydaje, wciąż aktywnych.
Ми тебе не будемо питати про рік, знаєш, заснування, тільки скажи, в яких напрямках ви працюєте.
Фундація «Inna Przestrzeń» загалом працює з мігрантами, але працює не конкретно, як зазвичай з мігрантами допомога юридична чи правова, чи так далі, а більше з таким культурним розвитком і підтримкою, соціалізацією теж можу сказати, тому що дуже багато культурних проєктів ми маємо теж наше радіо, <laughs> і мій радіо, там колись теж...
<laughs>
Cicho, cicho.
Ой, тихо, <laughs> нема реклами.
<laughs>
А ми маємо наше радіо, Польське радіо для України.
Ну, тут у нас нема такої крутої студії, слухайте, ну.
І дякую, що ваше радіо завітало до нашого.
І, звісно, в 2022 році ми теж долучилися до підтримки, більше робили таку координаційну діяльність, тобто допомагали організаціям порозумітися між собою, знайти ресурси, допомагати навзаєм. І, ну, мені здається, що ми класно справилися. І народили ще такий інформатор для волонтерів, коли ми в кінці вийшло 150 сторінок тексту PDF, тільки інформації довідкової. Це було просто <laughs> неймовірно. Я щодня приходила, перекладала нові якісь матеріали, дані, і волонтери використовували це для допомоги, для підтримки.
А є у вас статистика, скільком людям ви допомогли від початку повномасштабного вторгнення, тому що, здогадуюся, немає, так? Я дивлюся на твою реакцію, не ведете.
Якщо чесно, ми ніколи не вели статистику, і це все настільки було, якби по ситуації, вона змінювалася щодня.
Угу.
Ми були Безпосередньо біля центрального дворця, біля ЖД вокзалу, і бачили, що там відбувається після дня робочого такого волонтерського. Ми йшли туди, дивилися, яка ситуація. Ну і волонтери, звісно, теж нам якби давали знати, що і як. Я коли сама подзвонила в підтримку з якимось питанням юридичним, дуже здивувалась, бо дівчина, коли почула, що я інформацію таку теж перепитувала, каже: "О Боже, то ми тільки такою тим і користувалися довідником". І це для мене було єдиний фідбек фактично, бо ми тільки робили, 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 виходили якби з ситуації.
Угу.
Ну і такі теж різні для підтримки проекти робили, для молоді, наприклад, потім у нас великий проект такий був, в результаті якого виникла така книженція.
Покажи, покажи.
<laughs> Теж така наша дитинка, словник молодіжний.
Польсько-український словник молодіжного сленгу. Вау, о, це дуже цікаво.
Myślę, że zagości w naszych audycjach, bo...
Показуємо нашим глядачам.
Унікальний продукт, <laughs> безкоштовний.
Унікальний... А почекай, але це для мене?
Так, це я вам дарую.
Це мій перший сьогодні подарунок.
O.
Це вже один з останніх екземплярів, який, певно, заслуговує на те, щоб бути в вашій студії, в
Дякую дуже.
No nie, no to trzeba przypiąć nam, ale pokaż, ja chciałem przeczytać.
вашому радіо. Можна сказати, що...
Добре, вибери якесь сленгове слово.
Ależ tutaj będzie, ależ tutaj będzie.
Але поки ти вибираєш, Поліно, а я так розумію, що упродовж або після цих двох понад років повномасштабної війни, якби ваша діяльність трішечки змінюється, правда?
Ну, звісно.
Тобто вже такої інформації, якби практичної допомоги вже не потрібно, тільки, певно, більш потрібна допомога в адаптації і в інтеграції з польським суспільством, правда?
Так, бо почали виділятися кошти, інші організації теж взялися за підтримку, допомогу, набрали персонал і дуже конкретні речі якби вже почали реалізовувати. Ми робили конференцію таку теж, де визначали, що потрібно мігрантам. Називалась вона конференція уходчень, мігранток і уходчень, така двомовна, але взагалом в основному українські були жінки. Ну і розписали напрямки діяльності, які самі українські жінки розуміють, які мають бути, тому що, от знаєте, те, що було колись в минулому, що всі думали, що українці – це тільки заробітчани без освіти, то тут це дуже змінилося, це почало змінюватися, і, звісно, жінки приїжджали і вимагали дати їм щось робити, <laughs> не тільки гроші давати.
Ну, але так, але це почало змінюватися ще перед початком повномасштабного вторгнення, тому що, ну, це не секрет, що багато студентів, ну і студенток, відповідно, тут вчиться, і після здобуття освіти ці люди роблять прекрасні кар'єри у Польщі. Якщо ми говоримо теж, ну, зокрема, про жінок, але цей стереотип, про який ти згадала, так, він, на жаль, досі, досі живий. Ти вибрав якесь слово, Марчине? Яке ти слово вибрав, ну?
Tutaj są, wiesz co, różne stwierdzenia, na przykład mieć coś na końcu języka, co Nie wiem, czy...
Ну, то яке ти запитання маєш на кінчику язика?
Na końcu języka...
<laughs> На końcu язика яке питання маєш до нашої гостині?
Moje pytanie na końcu języka jest takie, czy Warszawa jest inspirującym miejscem dla młodych architektów i architektek, żeby tak do brzegu i do sedna. <laughs>
Так, і про це я тебе хотіла теж запитати, Поліно. Чи Варшава є цікавим містом з точки зору архітектури?
Ну, слухайте, тут столиця Польщі, то <laughs> таке питання риторичне.
Але теж, знаєш, але беручи до уваги теж її історію бурхливу.
Так, і це теж цікаво, як Варшава відбудовувалася, як зараз підняли теж це питання, яке теж актуальне і для України.
Так.
Звісно, це трошки зараз інакше буде, напевно, відбуватися. Але так, Варшава багата історією, і якщо почитати книжку «Найлепше місто свята» Пьонтка, Гжегожа Пьонтка, то просто неймовірна. Це така енциклопедія відбудови, і вона написана художньо, але вона оперта на справжні факти, там скрізь є посилання, де можна про це прочитати. Це одна з найкращих книжок, які я бачила, якщо чесно, взагалі.
Ach.
Звісно, я думаю, що існує багато теж суперкласних, але це чудова просто книга, яка надихає, яку хочеться читати. Тут якби немає, <laughs> ну не можу якби сказати своє вау більше, ніж вау. Але загалом теж для мене дуже цікаво щороку, бо це вже п'ятий раз, коли я координую Академію молодих архітекторок і архітекторів. Це така програма для молоді варшавської, яка пропонує роздивитися ближче професію архітектора. І щотижня ми проводимо раз на 2 тижні, коли щотижня проводимо воркшопи з архітекторами варшавськими. Також трошки є якісь занять з малюнку, ми робимо теж фільми, такі теж тематичні, едукаційні, які молодь створює разом з нашим викладачем щороку. І ну, це дає молоді такий розуміння, що насправді архітектура такий дуже дійсно, так як це така добровільна програма, записується завжди багато, потім так відсипається одна третина, типу, а та це щось там таке добре, ми подивилися і пішли.
Добровільна, тобто безкоштовна, так, участь?
По-перше, це фінансує місто столичне Варшава. Щороку ми проходимо такий же конкурс, як всі інші організації, і це настільки прекрасно, я коли з України приїхала, я зрозуміла, що ну ось дійсно організації, які не політичні, які не зацікавлені в якихось там фінансуванні сталому чи щось таке, які шукають проекти і роблять конкретні речі, це дуже продуктивно насправді. І дійсно нам зі сторони краще видно завжди, чого потребують люди, так? Тому що як працювала в міській раді 3 роки в Україні, в двох містах, як архітектор міста, і дійсно я зрозуміла, наскільки обмежує розуміння ситуації, коли ти сидиш <laughs> в кріслі чиновника. Тобто це не люди винні в тому, що вони не бачать якихось проблем, а це їхня посада винна, тому що вони з 8 до 5 сидять в кабінеті і бачать тільки папери.
Угу.
От, а організації громадські, вони якби живуть разом з людьми, проблеми яких допомагають так само вирішувати. Дійсно, якісь дрібні навіть фінансування, якихось ініціатив і проєктів, вони дуже допомагають спільноті стати самостійною, розуміти, що ти теж щось можеш зробити і змінити. І так само цей проєкт Академії молодих архітекторів і архітекторів загалом виник, коли прийшла студентка архітектури і сказала: слухайте, давайте щось таке зробимо, якісь зустрічі з архітекторами. І вони з Вітиком Хибановським написали проєкт такий, подали на фінансування. Зараз це ми вже набираємо молодь на
Так, це вже сьомий випуск, так.
сьому едицію, тобто сьомий рік, уже 6 років поспіль ми працюємо з молоддю. От, і з 2022-го конкретно вже ми почали запрошувати також українську молодь. І теж якби відразу відчувалось дуже, що польська молодь взагалі так не дуже сприймала українську, тому що в них ще трималося оце, що та вони завтра поїдуть, що ми будемо з ними там дружити. От, вже через півроку ситуація кардинально змінилася, уже якби навзаєм почали вони розмовляти, щось придумувати, сідати спільно за стіл, тому що ми завжди під час воркшопів працюємо в групах, і так само народилися теж слова, наприклад, ось тут деякі польські, українські молодіжного сленга. Ми зробили такий воркшоп з цією молоддю, запросили також Академію архітекторів і архітекторів, там навіть є ілюстрації теж наших відвідувачів академії.
Я покажу нашим глядачам, а ти розповідай про академію.
І я тоді побачила, що дійсно якби починається така взаємна зацікавленість, співпраця, і коли вони починають ще ділитися різним досвідом своїм, вони розуміють, що це дійсно цікаво і дружать. Я не можу сказати, що вони дружать так само, як між собою, тому що все-таки мовний бар'єр, він залишається, але вже немає такого, як було, що ми окремо, ви окремо, як молодь, в принципі, завжди трохи ділиться, так, знаєте, на групах навіть в одному класі, а тут зовсім з іншої країни дітвора, то трохи важко.
І завдання такої академії – це підготувати до вступу до якби профільних вишів, чи просто відкрити якби очі і розуміння, чим є архітектура і взагалі як створюється місто. Які є цілі цієї академії, ну, крім інтеграції, як ми вже зрозуміли, поляків та українців.
Загалом це побудовано на тому, щоб побачити справжній досвід справжнього працюючого архітектора. Звісно, ми стараємося вибирати, бо зараз є архітектурні студії, які більше інженерними речами займаються, насправді великі проєктні організації, в них там 3% креативності, <laughs> а все інше це якби креслення і все. Але є такі теж студії невеличкі, які дають класну теж таку візуалізацію того, що являє собою загалом чиста архітектура і проєктування, як це відбувається. І ми бачимо, що кожен архітектор має свій особистий підхід, свій напрямок діяльності. Наприклад, існують студії, які проєктують школи. Так? Наприклад, XY Studio, які допомогли навіть у нашій українській школі материнці відкрити цілу секцію. Вони це робили безкоштовно, робили таку спільно кошт із матеріалами, з усім. От, і вони загалом проєктують школи, спеціалізуються на цьому, і їхні школи дійсно неймовірні. Також, наприклад, є Матій Сюда, така працовня, це архітектор, який здобув в Японії взагалі досвід, там, де в основному починають все проєктувати з макетів. Тобто вони беруть папір чи беруть кубики, і вони працюють з простором, вони не працюють з функцією чи зі стінами, як у нас радянська така трошки специфіка проєктування. А вони працюють з простором і, відходячи від простору з його філософії і якби його розуміння і бачення, вони вже вибудовують далі якби сам проект. Звісно, і якби у кожного підходу є свої недоліки і свої позитивні сторони, але це цікаво дивитися. І те, що відкривають діти, вони бачать, що яким би ти не був архітектором, ти будеш архітектором. І загалом, якби якщо подивитися, архітектори не обов'язково можуть працювати в архітектурі, можуть бути, ну, наприклад, я працюю викладачем, координую Академію молодих архітекторок і архітекторів. У мене знайома є, яка сусідка, <laughs> до речі, моя тут з Польщі, яка взагалі сценографією все життя займається, має освіту архітектора. Хтось може робити виставки, тому що це освіта така художня і не то, щоб повністю творча, але конструктивна. Тобто це така художня творчість, яка опирається завжди на логіку. Ніколи не буває так, що ти що намалював, то тобі збудували. Навіть там бюро Захи Хадід. <laughs> Так, може, зі сторони виглядає так, що це так працює, але насправді ні, там все обчислюють машини, і це дуже точна наука, ця архітектура. От, тому, якби, якщо ти відчуваєш в собі таке прагнення до творчості, до якогось польоту, але в той же час ти є технічним, дуже важливо мати розуміння математики, фізики. Хоча в Польщі зараз є таке трошки відхилення, можна сказати, в сторону більш творчу, ніж технічну, більше гуманітарних предметів таких даються. Бо в Полтаві, коли я навчалась, то це були, боже мій, мене було враження, що ми знаємо все, що знають студенти Полтавської політехніки, <laughs> інженери і там всі. Ми проєктували цілі міста. От, тому, з одного боку, кажуть, архітектор має знати все, але з іншого боку, архітектор має можливість теж вибрати свій особистий напрямок роботи і те, чим він хоче займатися.
Як можна вступити до академії? Чи у вас якісь відбіркові тури, чи кожен може стати слухачем?
Спочатку ми робили відбіркові тури, ми дзвонили, питали, що ви, як, чи ви б хотіли, чого ви сюди хочете прийти. Але загалом ці питання задаються не для того, щоб відібрати, а для того, щоб дитина сама трошки визначилася, для чого їй треба, якусь знайшла свою мотивацію і щоб вона це описала словами. Тому що в першу зустріч, коли діти приходять, вони якби занурюються в те, що відбувається, цей процес, і не завжди якби їм це комфортно, не завжди це їхній формат, або не завжди хочеться з ліжка виходити. Ми не робимо обов'язкових занять всіх. Звісно, у нас є відсоток дітей, які ходять абсолютно на всі заняття. І, наприклад, з минулого року у мене 5 чоловік сльозно просилися дописатися до академії, але я сказала, що це тільки як вільний слухач, звісно, може бути, тому що вони цілий рік проходили і дуже здружилися.
Угу.
І загалом, я так, те, як я бачила, вони чекають цього дня, щоб не просто для молоді важливо теж бути разом, і важливо теж мати людину, до якої вони тримаються. Бо колись була така ситуація, що я не могла цілий час бути разом з ними на воркшопах, був тільки я приходила, вони сідали, працювали, я побачила, що в них трошки їм складно, коли їх залишають, хоча ну, так, з малознайомою людиною, навіть якщо вони разом, вони мають бачити завжди вихователя чи людину, яка от разом з ними завжди підтримає, завжди є поруч, і вони відчувають безпеку.
Угу.
Так? Тим більше зараз посилюються ці заходи такі для молоді до 18 років, це серйозно.
Zapytam się, jak wygląda mniej więcej proporcja, jeżeli idzie o młodzież polską i ukraińską uczestniczącą w warsztatach? Czy to są jedyne dwie nacje, które się angażują, czy na przykład macie też zgłoszenia z innych źródeł?
Ну, прикро мені, але маємо тільки поляків і українців. Не знаю чому, можливо, ми якби... Ну, ми, по-перше, собі не ставимо на меті, якби шукати якби, молодь різну з різних країн. Загалом, якщо до нас запишеться будь-яка дитина, яка в ліцеї вчиться, то ми її приймемо. Тут не залежить від того, якої ти національності, тільки щоб ти розумів польську мову.
Mhm.
Загалом молодь теж, наприклад, українська, у нас не обов'язково говорити, так? Тобто вони слухають, вони працюють в підгрупах, якщо їм комфортно працювати українці з українцями, вони свою групу створюють. Але так останні вже в минулому році я вже побачила, що вони спокійно розділяються на групи, і навіть їм цікавше, коли вони в таких змішаних групах. Пропорція десь приблизно 1 до 10. До 10, 1 до, ні, не 1 до, ну так десь.
Один на 10 кого? На 10 поляків один українець чи як?
Десь у нас зазвичай група така близько 20 чоловік, 2, 3, часом 4 слухачів українських, але записується десь близько 10 чоловік.
Український слухач.
Ну, відсіюються все одно ті, хто дуже погано дійсно польську розуміють. Ну, в минулому році, в принципі, всі, хто записалися, всі залишилися.
Zapisy w tym roku jeszcze trwają, więc jest szansa, żeby zmienić nieco te proporcje.
Так.
Mamy nadzieję, że wśród naszych słuchaczy znajdą się osoby i z Polski, i z Ukrainy, które będą zainteresowane, żeby do Akademii Młodych Architektów i Architektek dołączyć. Adres internetowy to jest
А, так, де можна дізнатися?
Ну, так, якщо просто amae.wow.pl на сайті можна записатись безпосередньо, там є формуляр, або можна нас знайти в Фейсбуку Академія молодих архітекток і архітектів, або в Інстаграмі Академія молодих архітектів, так скорочено. Ну, зазвичай, як побачите таку помаранчеву літеру А, і відразу зрозумієте, що там.
<laughs> Це про вас.
<laughs>
<laughs> Коли стартує академія? Коли стартує сьомий випуск академії?
О, ми вже стартуємо в цю суботу якраз.
А, то.
І перша така буде зустріч, трохи інаугураційна, така вступна, бо ми хочемо з музею Варшави почати і послухати від працівників музею про забитки, про минуле, про те, як зберігати історію. Мені саме цікаво, бо я ще не була. <laughs> Називається проект «Місто». У них така лекція є музейна. Ну і далі ми підемо, будемо робити планування партиципативне просторів, навчальних просторів. Наприклад, зараз маємо таку співпрацю, так як я працюю в Варшавській, як, боже, як це українською? В СГГВ, Школа Główna Gospodarstwa Wiejskiego.
Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego.
<laughs> Почекай, почекай, Вища школа сільського господарства, я би це так переклала.
<laughs> І ми там
Так, господарство війське.
якось трохи інакше вона хіба перекладається, але ну так, тут якби суть від того не міняє.
Угу.
В цьому році відкрили перший напрямок саме архітекторів, ми почали навчати. Також у нас там є планування просторове і архітектура, ландшафтна архітектура, але цього року ми почали з архітекторами працювати. І ми вирішили зробити такий спільний проєкт. В липні ми робили виставку, така називається «Партиципуємо», яку придумали самі діти нашої Академії архітекторів, і ми робили цю виставку в Зодіаку в липні. І ми хочемо зробити таку другу едицію цієї виставки теж в СГГВ. Там є такий центрум водне, яке вже якийсь там рік хочуть перебудувати, чи поправити, чи ремонт зробити, і не знають як. От, то ми зробимо за допомогою цієї виставки теж воркшопи планування партиципативного і придумаємо разом з дітворою, з нашою, і з молодими вже майбутніми архітекторами якісь, може, концепції, ідеї, я не знаю, це від них буде залежати. В минулому році теж ми трохи вивчали цей парк Святокшиський, яке місце дуже популярне для української молоді.
Угу.
І на основі цих розробок теж, певно, було розроблене завдання на проєктування цього парку, бо не знаю, чи конкурс іде, чи закінчився, бо тільки інформацію бачила про нього.
Ну що ж, ми дуже заохочуємо наших слухачів, ще маєте кілька днів, щоб вступити до академії. Нашою гостею була Поліна Вєтрова із фонду «Інший простір» Інна Пшестрзень, а ми розмовляли про сьомий вже випуск Академії молодих архітекторок і архітекторів. І дуже запрошуємо долучитися до неї.
amaja.waw.pl.
Дякуємо, Поліно.
Дякую.